І далі ми говоримо про протерміновані ліки. У кожного з нас в аптеці є ті ліки, які ми або закуповуємо для, скажімо, запасу на потім, або з необхідності. Але, знову-таки, навіть якщо є необхідність, якщо є певна хвороба, людина може вживати ліки, не використовує їх повністю, і далі вони, ну, скажімо, напіврозпечатана пачка залишається далі в аптеці. За даними Європейської федерації фармацевтичної промисловості, від трьох до восьми відсотків усіх медикаментів з домашньої аптечки людини не використовуються. В Україні ця цифра, очевидно, може бути і більшою, тому що, зважаючи на стан війни, особливо на початку повномасштабного вторгнення, багато з нас закуповували ліки про запас. Зрозуміло, що вже минуло понад два роки, термін придатності у деяких або у багатьох препаратів закінчився. Хтось досі їх тримає в аптеці, тому що не знає, куди дівати, а хтось вважає, що, можливо, можна скористатися і такими. Тож можна чи ні вживати препарати, термін яких сплив або вже закінчується, як правильно утилізовувати ліки, ось про це все будемо говорити зараз. І в нашій студії я вітаю голову громадського об'єднання «Зелений птах» Вікторію Норенко. Пані Вікторія, вітання.
Добрий день.
І також президента Українського медичного клубу, заслуженого працівника охорони здоров'я Івана Сороку. Пане Іване, і вам вітання.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Здоров'я найголовніше, і в цьому контексті одразу запитаю, чи можна ті ліки, які ось буквально термін сплив, вживати, приймати?
Ну, на, а, а, насправді, якщо ми дивимося на упаковку лікарського засобу або виробу медичного призначення і бачимо, що, наприклад, закінчується дія цього препарату або термін придатності у квітні, то ми розуміємо, що ця дата не наступає прямо зараз, і якщо це там декілька днів, декілька тижнів, ми можемо безпечно це приймати. Якщо ж ми кажемо про більш довгі періоди, то ми, як лікарі, як лікарські асоціації, організації, безумовно, цього не радимо, тому що там є дуже багато ризиків. Ліки мають властивість розпадатися, там можуть бути токсичні речовини, і також ми не можемо гарантувати правильні умови зберігання, інші дуже багато факторів, які впливають в кінцевому випадку на прогноз здоров'я, на ті побічні ефекти, які можуть виникати, ну і там навіть дуже серйозні наслідки неправильно, неправильного вживання, тим більше вживання протермінованих лікарських засобів.
Пані Вікторія, запитання до вас. Ліки не тільки розпадаються під час лежання в аптеці, але і також, якщо вони потрапляють у ґрунт, всі ті речовини, вони ж теж можуть в стічні води, в інші води, ґрунтові потрапити і таким чином засмічують щонайменше екологію. Що робити з ліками, які протерміновані, і от людина вирішила викинути?
Е, ну, я змушена буду розчарувати, що далі, чим Київ, Хмельницький, Луцьк е, і решту міст, навряд чи у вас хтось ліки прийме.
А, тому що в нас немає взагалі пунктів, які можуть приймати небезпечні побутові відходи від пересічних громадян. Від бізнесу у нас є спеціальні підприємства, але вони з населенням не працюють здебільшого. Тому, наприклад, там ми через громадську організацію «Екологічний стандарт» ми просто приймаємо це поштою. Ті, хто хочуть нам це відправити. І потім передаємо у ліцензіату поводження з небезпечними відходами, вони їх утилізують. Для цього є певні правила, тому що, наприклад, у людей на руках не тільки, взагалі ліки мають дуже багато форм. У нас зараз ще просто біч – це смужки від глюкометрів і шприци. А плюс у нас ще на руках, як буде, може, здивовано, але в нас дуже ще багато крапельниць. І це пов'язано з, мабуть, таким явищем, як розповсюдження онкології, тому що і те, що лікують, доліковують вдома. Бо з нашої історії у нас є певні три категорії утворення домашніх медичних відходів. Перше – це побутове, це те, що там, наприклад, хронік, в нього постійно щось є. А друге – це коли людина захворює чимось важким, наприклад, там онкологією. А, і третє – це коли просто а, залежи медикаментів лежать вдома. Бо здебільшого, з нашого спостереження за декілька років, те, що ми збирали, люди з ними нічого не роблять, вони їх просто тупо складають. І коли там до них доходить, або там вони починають думати про це, або починають приносити, у нас перший пакет – це зазвичай там кілограма три-чотири. А другий варіант пакету – це після когось або після важкої хвороби з усім. Нам приносили навіть дуже дорогі вартісні ліки і пропонували, ви можете їх якось комусь передати, бо вони навіть не розпаковані, я розумію, що ця пачка може коштувати там двадцять тисяч гривень. Але враховуючи, що специфіку протоколи, зберігання і так далі, ми змушені були це все утилізовувати. А, і третій рівень пакетика – це вже коли людина першу частину здала, і в неї вже є тільки поточне. І тут воно вже доходить там, там триста грам, п'ятсот грам, там, це те, що можуть там принести.
Ви сказали про бізнес, це йдеться про великі обсяги ліків, які все-таки утилізуються. Чи те, що викидають люди, воно в меншій кількості і не настільки...
А, воно в меншій кількості, з ним треба поводитись, тому що, наприклад,
Але воно не є не менш небезпечним.
От, я хотіла запитати, чи...
вони не менш небезпечні. Просто якщо ви, бізнес працює з закладами, а в закладів є правила, а у населення правил немає. Ми були перші, хто ми задали правила.
Тому що, наприклад, з нашої е, досвіду, те, що там нам ліцензіат по голові надавав, коли ми привезли перву партію, коли ми прийняли у населення. Бо, наприклад, е, вони можуть мати е, вічне питання, а ми можемо вам здати ампули? Кажу, а в ампулах щось є? Немає. Ну так здайте їх в склобій.
Угу.
Або, наприклад, там інгалятори і аерозолі. Це форма, яка під тиском, і її треба розбирати, цю саму речовину і саму упаковку, вона вимагає окремого поводження.
Угу.
Тому, наприклад, це ми просимо, щоб нам приносили окремо. Ну як, це, це медицина, але воно має бути...
Зрозуміло. Пане Іване, ви хотіли зауваження зробити?
Я хотів би зробити декілька таких глобальних зауважень. По-перше, це стосується культури споживання ліків загалом і на рівні домогосподарств, і взагалі на рівні держави. От уявіть собі період простудних захворювань, коли збільшується кількість хронічних там або гострих бронхітів, пневмоній, і люди починають вживати за призначенням лікаря велику кількість антибіотиків. От уявіть собі, що після цього в стічних водах збільшується реальна кількість, робили такі дослідження і в нас в Україні, і за кордоном, збільшується кількість антибактеріальних препаратів і продуктів їх розпаду, які попадають в оточуюче середовище. І це е, призводить до великих екологічних наслідків, е, навіть на, на рівні споживання людської популяції. Це перше питання. Друге питання, яке стосується утилізації лікарських засобів і виробів медичного призначення. Насправді, якщо ми кажемо про заклади охорони здоров'я, то там більш-менш все на рівні, тому що утилізуються біологічні відходи, медичні відходи, технічні відходи, але вони також є різного класу і також потребують певних підходів до утилізації. Насправді, самий простий метод – це в спеціальних печах їх утилізують при високій температурі, так спалюють, з, пропускають це повітря через фільтри, але є ж дійсно препарати радіологічні, є препарати онкологічні, є препарати високотоксичні, які потребують спеціальних методів утилізації.
Спалюють, по суті.
Я думаю, що роль громадських організацій тут дуже важлива і суспільства, і сподіваюся, що в майбутньому можна буде організовувати такі пункти збору е- медичних і фармацевтичних відходів на рівні, наприклад, закладів охорони здоров'я, але це має бути на законодавчому рівні визначено, і ми, як громадські організації медичного спрямування, лікарського, також працюємо, тобто це і Український медичний клуб, і Українська медична експертна спільнота піднімають ці питання. Наприклад, люди можуть приносити ці медичні відходи у визначене місце, наприклад, в якийсь заклад охорони здоров'я, де Муніципальні органи влади дофінансовують ці речі.
А куди дівати саме зараз? Наприклад, якщо людина перетрусила, так би мовити, свою аптечку, побачила там ліки, які, термін яких сплив,
Більшість ліків, на щастя, не є токсичними і можна утилізувати їх в домашніх умовах, наприклад, вийнявши їх з... По-перше, треба убезпечити всіх оточуючих від неконтрольованого вживання ліків. От ви викинули цілу упаковку і, перепрошую, якийсь бомж або тварина може цим скористатися, з'їсти і нашкодити там здоров'ю і життю. Або там діти знайдуть на вулиці. Тобто треба виняти ліки з первинної упаковки, знищити її, наприклад, якщо є таблеточки, то також їх витягнути з блістерів,
покришити?
подробити. Якщо це ампули, то можна розчинити великій кількості води і змити в каналізацію, все інше утилізувати через загальні пункти приймання сміття. Тобто це є один з таких елементів. Але на багатьох ліках може бути написано «потребує спеціальної утилізації», або там зверніться туди-то, туди-то. Це стосується, знову таки, високотоксичних ліків. Насправді це більшість ліків, які використовуються для лікування онкологічної патології і для хіміотерапії, це перше. Це радіологія, але вони не, не, не вживаються і не є предметом нашої розмови, тому що, скоріш за все, вони використовуються лише в закладах охорони здоров'я. І тому це є доволі безпечно. Найкраща рекомендація – не купувати більше, ніж потрібно, використовувати ті ліки в повному обсязі, якщо призначає лікар, і не має залишатися в домогосподарстві ліків, які не є використаними. І навіть в умовах війни ми можемо сказати, що ми забезпечуємо фармацевтичну опіку і надання фармацевтичних препаратів практично в повному обсязі, і зараз насправді немає дефіциту ліків, тому і немає потреби в понаднормованому триманні в домогосподарствах лікарських засобів, виробів медичного призначення і інших там засобів, які використовуються в охороні здоров'я.
А як щодо рекомендації тримати в аптеці під рукою ті засоби, які завжди мають бути, ті, які, можливо, зараз не є нагальна необхідність їх приймати, але от їх рекомендують мати в аптеці. Там шлунок, голова.
Насправді це ліки безрецептурні, а значить, вони в більшості випадків є безпечними навіть при прийомі в великих кількостях. Вони не несуть загального токсикологічного ефекту на оточуюче середовище і не становлять катастрофічної небезпеки для людини. Тому певні кількості препаратів можна тримати, але в більш, в більшості своїй це препарати довготривалої дії, і вони є безпечними. Щодо тривалості зберігання ліків. Кожне фармацевтичне виробництво стежить і досліджує, скільки ж їх ліки можуть зберігатися. І є так звані на виробництво музеї фармацевтичних препаратів, де зберігаються препарати. Зазвичай за стандартами там, препарат, наприклад, ампульний зберігається один або два роки. Але фармацевтична компанія досліджує, і вона потім з цього музею забирає препарати, в лабораторії досліджує, чи розпадаються ці препарати, чи всі діючі речовини є ефективними, чи там не, не утворилося якихось там шкідливих речовин. І в майбутньому при перереєстрації лікарських засобів вони можуть представити в компетентні органи фармацевтичного нагляду і реєстрації інформацію про те, що, наприклад, термін зберігання цих препаратів може бути подовжений. Наприклад, більше багато таблеток може зберігатися три, чотири і навіть п'ять років. Це перше. Тому ми маємо бути в цьому питанні безпечними. Наглядові органи України і світові, вони це дуже серйозно контролюють, і якщо є якісь питання, вони зазвичай це зазначають в інструкції для медичного застосування, як для лікаря, так і для пацієнта. Тому тут хвилюватися не треба, і мінімум, який потрібно мати в домашній аптечці, це антисептичні якісь засоби, перев'язувальні заходи, якісь знеболювальні, протизапальні. Вони не є високотоксичними навіть в тих дозах, які є в цих упаковках, і можуть зберігатися і утилізуватися в звичайних умовах.
Пані Вікторія, людина може, от пан Іван розповів, як там правильно з кожним препаратом, з кожним видом ліків повестися. Як ще можемо ми правильно утилізувати, чи потрібно сортувати певним чином, і чи можна, наприклад, віднести до аптеки чи лікарні і попросити їх прийняти?
Е, ні аптека, ні лікарня у вас нічого не прийме. Е, тому що, е, по-перше, це збільшує їхній обсяг. Е, у мене була історія, особисто моя, коли я ще там багато років назад замислилась над цією історією. Е, я чесно принесла в відділення, в якому я була постійним пацієнтом. Ну, скажімо так, це така напівкорупційна схема, коли я прийшла до медсестри, яка мене знала багато років, кажу, слухай, тут ось у мене назбиралося, там, утилізуйте як там через свої канали. І їх там при мені там розкидали всі всі е, ємності, які прописані правилами для медичного закладу, і це питання було вирішено. Але це ненормально, ну правда ж? І це. А, тому Те, як ми забираємо у населення, дуже я розумію, що от для мене було цікаво дізнатися, що є певні ліки, які не є токсичними, їх можна утилізувати, наприклад, в каналізацію, але через, пройдучи той шлях, який ми пройшли в комунікації з населенням, це досить великий додатковий навантаження в роз'ясненні і в поясненні для населення. Простіше в нього це все взяти. Сказати, от медикаменти, будь ласка, оці всі сюди. А, і а, те, що ми просимо, наприклад, тоді, коли нам передають, то ми просимо, щоб медикаменти в будь-яких там таблетки, мазі, ампули, якщо вони наповнені, а, скляні ємності, полімерні ємності, смужки, шприци, це було в одному. І дуже бажано без інструкцій і упаковок картонних, тому що в них теж приносять. А, і, а, а ці аерозолі, інгалятори окремо.
Шановні гості, дуже багато запитань у Вайбері, які стосуються ртутних термометрів. От просто вже навіть конкретизують, як у селі утилізувати ртутні термометри, не кажучи про просто запитання, що з ними робити. Пане Іване.
Питання складне, воно не врегульоване повністю.
Я хочу запитати, а термін придатності ртутного термометра, він визначений?
Ні, ну якщо він не, не розбитий, він може працювати десятки років, і е, це не є критичним. Та кількість ртуті, яка знаходиться в термометрі ртутному, е, навіть якщо він розіб'ється, не стане е, катастрофічною здоров'ю для життя і здоров'я. Е, я рекомендую е, все ж таки, е, якщо сталася необхідність утилізувати ті чи інші високотоксичні продукти, це стосується не тільки ртутних термометрів, а інших продуктів життєдіяльності і виробництва людини, звертатися в декілька закладів. Це або до надзвичайників, у них є там правила поводження з токсичними відходами, або Держпродслужба, яка також має ті чи інші контакти з організаціями, які забезпечують прийом і утилізацію цих предметів. Тому ртутний термометр можна, наприклад, принести в ту організацію, яка займається утилізацією ртутних ламп. Там у них є спеціальні контейнери для зберігання, спеціальні технології для того, щоб ту ртуть або продукти розпаду зібрати.
Угу.
І це буде максимально коректно. Але знову, МНСники, надзвичайники, вони знають, де ці пункти знаходяться. В великих містах ми бачимо, що є пункти прийому, наприклад, лампочок і ртутних ламп, люмінесцентних ламп, але розумію, що просто кидати в той бачок ртутний термометр було б просто неправильно. Тому, якщо є необхідність, то і бажання, то можна використати це, застосовуючи контактні номери оцих двох служб, про які я сказав.
Угу. Пані Вікторія, краща ситуація з термометрами, на відміну від ліків,
Ну, стосовно, е, так, тут буде краще, тому що е, там Київ, Львів, Хмельницький, Луцький, е, там уже приймають їх в, в спеціально відведених місцях, де населення може прийти пересічний і здати.
щодо утилізації?
А в решті міст е, і в селах, ну, це тільки контакт з ДНСниками.
Угу. Щодо ліків, термін яких сплив. От, пане Іване, ви на початку казали, що якщо там, ну, от буквально зараз крайній термін, то ще кілька тижнів принаймні можна покладатися. А мені цікаво, яку гарантію закладає виробник? Тобто суто до цієї дати це зняття відповідальності, чи це дійсно от термін все, далі не можна?
Відповідальність виробника припиняється з закінченням терміну придатності, але є життєві ситуації. Наприклад, ми всі переживали дефіцит ліків на початку війни, і багато людей користувалися трошки протермінованими ліками на певні періоди. Але знову ж таки, ми як лікарі цього не рекомендуємо і намагаємося проводити роз'яснювальну роботу в цьому плані. Але якщо ми кажемо про терміни зберігання, то ми маємо не забувати і про умови зберігання. Можуть бути ліки, на яких написано, що він там ще буде дійсним до кінця, наприклад, там двадцять шостого року, але якщо ви його неправильно зберігали, неправильно тримали в термічних умовах, якщо там не отримали холодовий режим, якщо це потрібно, або під прямими сонячними променями, або в інших якихось умовах, або, наприклад, навпаки, заморозили цей препарат, то його якість, ефективність катастрофічно знижується. Стосовно виробників, так, дійсно, виробники постійно слідкують за тим, як їх препарати під час зберігання втрачають чи набувають тих чи інших властивостей. І е, насправді для більшості препаратів, знову ж таки скажу, якщо це таблетовані препарати, то вони є доволі стабільними, особливо це стосується таблеток, капсул, які покриті спеціальними оболонками, зберігаються в, в блістерній фользі, в пластикових контейнерах, то ефективність цих препаратів є певною мірою ще доволі висока. Але для власної безпеки ми рекомендуємо, бачимо, що на препараті написано, що ось такий-то, такий-то термін придатності, ну, намагаємося не використовувати.
Угу. Якщо, скажімо, межа придатності ліків, терміну придатності, це, знаєте, з аналогією, коли ми продукти, ну, ту ж молочку вибираємо в магазині, ми завжди сунемо руку подалі, щоб взяти з датою, яка, ну, скажімо, більша, не, тому що продавці ж ставлять наперед ті, які от спливає зараз термін, а трошки далі, якщо там посунути ті пляшки, то можна знайти ту, в якої там вже більший термін придатності. А з ліками це діє?
Так, це діє, і є певні правила, коли дистриб'ютори закуповують медичну і фармацевтичну продукцію виробників, там є певні контрактні умови, що термін придатності має бути не меншим, тобто на піку максимального терміну придатності. Це саме стосується і аптек, і аптечних мереж. Вони ніколи не візьмуть у, препа- у дистриб'ютора препарат з терміном придатності, який закінчується. Але ж, наприклад, якщо треба пацієнту препарат приймати там десять днів, а в нього є у терміну придатності у цих ліків є там ще один місяць чи декілька місяців, то провізор або фармацевт вони повідомлять пацієнту, що чи ми можемо вам дати цю упаковку, наприклад, вона, можливо, буде дешевша, не з повним терміном придатності, але якщо ви його використовуєте зараз, то для вас є це безпечно, ефективно, якісно, і це ніяк не повпливає на процес вашого лікування і буде безпечним для вашого здоров'я.
Слухач Вадим тут от звертає увагу на дослідження, щоправда, немає посилання, але він каже, що чув по радіо коментування цього дослідження про те, що більшість ліків зберігали свої властивості після терміну прострочення, але і каже, що виробникам вигідно применшувати терміни. Ну тут, зрозумів, фармацевтична змова, це завжди питання таке, але
Виробникам невигідно якраз применшувати термін придатності ліків, тому що якраз виробникам вигідно, щоб термін придатності був більшим, тому що це більш привабливо для дистриб'юторів і для аптек. Тобто, якщо у препарата більший термін придатності, то він є більш комерційно вигідним, тому що він може більше продаватися і шанс продатися у нього набагато більше. Якщо термін придатності буде нижчим, то його треба буде утилізувати, і в цій ситуації виробник і вся мережа, вся ця ланка, ланцюжок понесуть збитки. Ось мій коментар.
якщо, наприклад, ліки людина купила, почала приймати, трошечки там використала кілька пігулок, решта от в блістері залишилися. Чи можна їх, ну, віддати комусь, здати? Є така взагалі якась ініціатива, чи от все-таки вони підлягають вже утилізації?
Ліки – це товар, який поверненню не підглядає, не підлягає, не підлягає в межах родини, в межах домогосподарства.
Як...
Ви можете там це використати, але насправді уявіть, що хтось вам принесе препарат, і ви не впевнені, як він зберігався. Тобто, якщо мені, як лікарю, хтось принесе препарат і скаже, от давайте будемо використовувати його, я ніколи за звичайних умов цього не зроблю, тому що я відповідально ставлюся до здоров'я і життя моїх пацієнтів. І я можу відповідати тільки за той ланцюжок, який також несе відповідальність і має відповідні умови для зберігання, продажу і менеджменту фармацевтичних продуктів.
Пані Вікторія, щодо утилізації або альтернативних варіантів. Слухачка пише, що використовує протерміновані ліки для кімнатних рослин. Це варіант?
Ні, ну якщо там є певні якісь е- стимулятори росту, які вона там визначила, то може воно і працює. Е- ну, це не, по-перше, я вважаю, що такі речі це дещо, ну, якщо, може, вона там володіє хімічною освітою там, і знає, як воно це все діє, тоді так.
Але це не вирішує проблему загалом.
Але мені здається, ну, це, це суто виключення, це не може бути робити кожен. І, до речі, до нас дуже часто нам пишуть і кажуть, і впевнені в своїх уявленнях про те, що медичні препарати, вони переробляються. І нам дуже там, не дуже там багато, але так частенько пишуть, а ви можете нам розказати там і довести, що ви, наприклад, берете тубу металеву, звільняєте її від цієї мазі, а потім цю тубу переробляєте, тому що вона металева. А, то ні, цього не відбувається, тому що це все а, спалюється на спеціальному обладнанні з догазацією викидів, а, допаленням повітря, ну, грубо кажучи. А, тільки таким чином, ну, окрім інгаляторів і аерозолів.
Угу. Пане Іване, якщо протерміновані ліки лежать в аптеці, є необхідність їх прийняти за різних обставин, ну так складається, або просто людина так вирішила, бо не хоче купувати нові. Вона їх приймає, їй полегшало, це пощастило, і взагалі які зміни відбуваються в організмі, якщо протерміновані ліки починають свою дію?
Ми зараз говоримо гіпотетичними конструкціями. Моя рекомендація: якщо е, ви не медичний працівник, е, не лікар, не фармацевт, е, вживайте медичні вироби і фармацевтичні продукти так, як приписав вам лікар, і е, слідкуйте за термінами придатності. Термін придатності пройшов, е, забудьте про цей препарат, утилізуйте.
Утилізуйте. Ну, але все-таки мені просто цікаво, дослідження ж, напевне, є, як діють протерміновані ліки на організм людини?
Знову ж таки, у нас сотні тисяч діючих речовин і мільйони комбінацій. Якщо і існують дослідження, то вони стосуються тих чи інших окремих молекул, і вони не стосуються саме дії на людину, тому що це, ну, нонсенс вивчати на здорових чи нездорових добровольцях дію протермінованих ліків. Це перше. Таких досліджень немає, тому що це алогічно. Наступне, дію токсичних речовин так вивчають, але якщо ліки протерміновані, будь ласка, не зловживайте і не грайте в рулетку зі своїм здоров'ям.
Угу.
Особливо це стосується препаратів для парентерального вжитку, тобто ті, які використовуються в внутрішньом'язових, внутрішньовенних ін'єкціях, інфузіях. Те, що стосується таблетованих форм, воно також має певну картину ризиків. І знову ж таки, так, тут активність препарату знижується в арифметичній, а не в геометричній прогресії, і ризики є високі.
Угу. Зрозуміло. Так. Іван Сорока та Вікторія Норенко були у студії Українського радіо.